Зато я з ВЛК вийшов здоровіше, ніж заходив. Заходив з болячками всякими, вийшов нормально, здоровий.
Це так у всіх.
Ні, мене там відправили, перевіряли там. УЗІ серця зробили. Я його не робив років 20 чимось.
Ви бачите, який стимул.
Да, так би хрен би я його робив.
Ну, глобально, да, для вас.
Ну, я понял. Да, недотримана пропорційність.
Це 14.
Колеги, всіх вітаю. Сподіваюсь, будемо діяти максимально ефективно і швидко.
Що зділили, поки мене не було тут?
Вже все поділили. <laughs> Так, нагадую, що ми в прямому ефірі і у нас іде трансляція. Отже, порядок денний на руках. Якщо ні в кого немає ніяких до нього пропозицій чи зауважень, пропоную одразу за основу і в цілому. Три пункти порядку денного. Хто за? Рішення прийнято. Поїхали. Пункт перший у нас про розгляд проекту рішення про заборону депутатам Київської міської ради, що висувались та були обраними від Київської міської організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» на чергових виборах депутатів Київської міської ради від 25 жовтня 2020 року займати керівні посади в Київській міській раді та її органах. Проект рішення вам розданий. Суть дуже проста. Маємо можливість прибрати з керівних посад представників ОПЗЖ. Київська міська рада має право визначати, хто є на керівних посадах, на що ми їм таку можливість визначитись і даємо. Колеги, пропозиції, зауваження, рекомендації.
Пропозиція підтримати.
Дякую, Володимир Володимирович. Пропозиція є підтримати, інших пропозицій не поступає. Доповідача немає, 13:06. Я думаю, що можемо і без неї розглянути. Хто за? Дякую. Повідомлю доповідача, що ми її рішення беззастережно підтримали. Друге питання порядку денного про звернення Київської міської ради до Кабінету міністрів щодо термінового вирішення питання комплексного проведення робіт з реставрації моста імені Патона. Доповідач Олександр Бродський через нагальні справи не може бути присутній, але просив розглянути за його відсутності. Ну, суть проста, ви знаєте, свого часу ми передали центральній владі можливість провести реконструкцію цього мосту. Цього не зроблено, і у нас до них є звернення, відповідно, або повернути нам і дати можливість самим цю реконструкцію зробити, бо мост важливий, центральний.
Підтримав.
Тому є пропозиція підтримати даний проект рішення. Дякую, рішення прийнято. І по третьому питанню порядку денного доповідач Володимир Лєвін, його теж немає, але в мене є пропозиція як від головуючого, оскільки ви пам'ятаєте, що ми свого часу прийняли і зміни до регламенту, і дали роз'яснення усім фракціям про те, що має бути збережено представницьке пропорційне, точніше, пропорційне представництво в комісіях.
Пропорційність між фракціями.
В комісіях ТКК від фракцій, два представника від «Удару» і «Європейської солідарності», по одному від усіх інших. Це представництво в проєкті рішення не дотримане, тому ми звернемось додатково до доповідача про те, щоб він нас повідомив, чи він повідомляв фракції про необхідність надати представників, а також звернемося до фракції. У нас, я бачу, відсутній один представник від «Європейської солідарності» і один представник від «Слуг народу» фракції. Чи вони взагалі ще не отримали це звернення, чи вони мають якусь свою позицію, вони мають надати нам в письмовому вигляді.
Ми сьогодні обговоримо на фракції і направимо додаткового представника.
Ну, чи не направимо, залежить від рішення фракції.
Залежить від рішення фракції.
По інших процедурних моментах і редакційних до цього проекту рішень, ну, я думаю, що ми перейдемо тоді, коли будемо його, по суті, розглядати після вирішення питання пропорційного представництва. Тому є пропозиція перенести розгляд цього питання. Хто за? Рішення прийнято, порядок денний вичерпаний. Всім дякую. Пані Вікторія, повідомляємо, ваш проект рішення було підтримано беззастережно і без зауважень. Дякую. І одноголосно.
І потім.